Спробую максимально просто для того, щоб, ну, заземлити нашу розмову сьогодні, бо абсолютно погоджуюсь з вашою колегою, тут же проблема сьогодні, треба зрозуміти, не в генерації, тобто не в тому, що наші станції, атомні блоки, теплові, на газі, на вугіллі, гідро, зелена, що вони не генерують електроенергію.
Угу.
Вони генерують. Сьогодні проблем з потужностями наших станцій немає практично. Практично. Там інколи бувають, але не це основна проблема. Основна проблема, що дійсно остання атака, в першу чергу, і до того, враг поцілив в логістичні центри мережі енергетичної єдиної системи. Ну це так само, як на залізниці умовно вразити узлову станцію, розумієте?
Угу.
Лінії є, локомотиви є, вагони є, все є, станції є. Але вузлова станція розбита, і замість ста вагонів там за, добу, за годину вона здатна пропустити десять вагонів. Ось і вся е, цепочка ця ламається. Тому те, що є обмеження, в першу чергу е, пов'язане з тим, що ось ці саме логістичні станції, підстанції різні, достатньо ключові, на превеликий жаль, е, достатньо ефективною була особливо остання атака. І це на собі відчуває сьогодні в першу чергу Київ, Київська область, ось цей центральний регіон. Друга проблема, яка в першу чергу турбує сьогодні людей, справедливість. Да? Вони кажуть, добре, ми розуміємо, що умовно можна в якійсь область доставити там, там тридцять відсотків від того, що може вона споживати. Але чому ці тридцять відсотків діляться нерівномірно? Бо якщо б вони справедливо умовно ділилися, то третина – це значить, що вісім годин ми зі світлом і світом, шістнадцять ми без світла. Але ж інколи буває так, що і добу, і дві доби, розумієте? І це по Києву, по Київській області, безліч таких моментів.
Угу.
Я думаю, по інших так само, там Закарпаття, я знаю, страждає, Тернопіль і так далі. Тут пов'язано саме з тим, про що так само ви вже казали, це те, що самі лінії електропередач, які доходять до споживача, і трансформаторні підстанції низьковольтні, вони не побудовані, щоб кожний будинок можна було або ввімкнути, або відімкнути. Ну, вона, система не так будувалася, вона будувалася навпаки, для того, щоб не можна було відімкнути, щоб це, ну, на крайняк, на крайній випадок вже можна було якось там відрубати лінії, якщо немає генерації. І в результаті сьогодні від цього страждають певні е, от, труднодоступні райони, розумієте, коли диспетчеру обленерго, оператора розподільної мережі, Треба швидко виконати команду головного диспетчера, тобто обмежити споживання. І в нього не лишається шансу, ніж в ручному режимі от лініями просто відмикати. На сьогодні робляться певні такі зрушення для того, щоб якось вирівняти цей, цю справедливість, але це набагато складніше завдання, ніж, скажімо, просто десять яблук поділити між п'ятьма людьми. Там просто, там учень першого класу зможе, да, десять між п'ятьма поділити. А ось тут цей енергоресурс дуже важко сьогодні справедливо ділити. Уряд відреагував на це, ви знаєте, позавчора було засідання штабу, вже доповідала і міністерство, і Національна комісія, і Держенергонагляд, це така інспекція. Вони знайшли певні порушення, але я би не радив роздмухувати цю тему, бо там і до них, вибачте, прилетить, бумеранг, розумієте?
Ага.
Бо я коли почав аналізувати ці накази, ті графіки, які вони складали, вибачте, а вони дві тисячі шостого року, до інша частина довоєнні. Їх ніхто під час війни не переробив ці графіки, ці інструкції. І тому не випадково я особисто виступав з трибуни Верховної Ради і пана Шмигаля, прем'єр-міністра, благав, мовляв, скільки можна робити вигляд, що у нас в енергетиці не є, ви робите вигляд, що там мирний стан. Та ні, в нас війна енергетична. Там саме натуральний воєнний стан. І, відповідно, треба негайно було давно прийняти відповідні зміни до закону, до певних нормативно-правових актів для того, щоб по-іншому управляти енергетикою під час війни. На енергетичному фронті має бути...
Пане Олексію, як би слід би було, можливо, в ручному режимі, можливо, на коліні, не побоюсь цього слова, переробити схему, щоб вона почала працювати ліпше?
Да. Да. Да.
От якісь основні напрямні, щоб ми, ну, щоб почули, можливо, і відповідальні за це люди.
Дивіться. Поясню. Поясню. Обленерго, оператор систем розподілу. Ну це ті, хто сьогодні відповідає.
Угу.
От в Києві всі сьогодні не люблять, умовно, ДТЕК київський або обласний, бо саме вони, мережі їх там обласні. Але, вибачте, по кожне рішення по цьому обленерго приймає Нацкомісія, в неї процедура сорок п'ять днів на прийняття того чи іншого рішення. Треба було взагалі на початку війни Національній комісії з регулювання зрозуміти, прийняти рішення, що воєнний стан, зобов'язати їх готувати резервні трансформатори, резервні переключ... ну, як вони, переключателі, резервні реле і робити лінії резервні для того, щоб можна було е, по резервних лініях е, заживлювати споживачів.
Угу.
Для того треба було дати їм відповідний фінансовий ресурс, бо в них же немає, вони тарифні організації. Або тариф підвищувати, цього ніхто не хотів, або треба було давати якісь кредити державні, програми фінансові і створювати резервні оці потужності. Їм же ніхто нічого не ставив таке завдання. Їм казали, ну мирний стан, ви працюєте так само, як і в мирному стані. І тепер в результаті у нас бомблять вузли, цю вузлові станції, підстанції, генерації станції, а вся інша система працює як під час мирного стану. Вона не налаштована на це. І саме тому сьогодні в ручному режимі намагаються якимись штабами, нарешті залучили туди воєнні адміністрації. Вибачте, в першу чергу треба було саме воєнні адміністрації, обласні і міську в Києві, зробити обов'язково так само відповідально.
Угу.
Бо тільки вони знають, що таке об'єкти критичної інфраструктури, вони знають, що можна вмикати, що не можна. Енергетики не знають. Для енергетики все це одно, розумієте, будівлі і споживання.
Угу.
І саме тому ці графіки мали бути в першу чергу державою і О Д А, військовими адміністраціями затверджені і як наказ доведені до енергетики. Тоді би, тоді би можна було вимагати. А так цієї системи не побудована, і вона діє за нормативами, за всіма нормативно-правовими актами мирного стану. І до сих пір нічого не змінено. Черговий штаб збирається, дає якісь рекомендації, але ці рекомендації, вибачте, якщо брати юридично в правовому аспекті, вони нічого не варті.
Угу.
Бо закони ніхто не змінював, і надзвичайна ситуація в енергетиці до сих пір не введена. Звертаю вашу увагу.
О!
З десятого жовтня йдуть атаки на енергосистему, не введена надзвичайна ситуація в енергетиці.
Ну, чому, пане Олексію?
Як це?
Здається, Укренерго заявляло про надзвичайну ситуацію, пройшла лише доба, і вони зняли цей статус.
Дивіться, да, дивіться, да.
Так, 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 цікаво, цікаво, цікаво.
Ви молодці. Ви молодці, ви фахово дискутуєте, пояснюю. Це зараз нюанси, завжди диявол в деталях. Вони оголосили надзвичайну ситуацію на вісім годин, але на ринку електроенергії, не в енергосистемі
Так.
Ага.
України, а на ринку. Тобто з точки зору ринку, на добу наперед, там, ну інше, розумієте? Тобто вони на вісім годин сказали, ринкові стосунки не діють, але це виключно для комерційних розрахунків суб'єктів ринку. Але абсолютно це не стосується самих режимів роботи енергосистем. І ще раз хочу сказати,
А чому, пане Олексію, чому таке дивне відсутність рішення?
в мене, в мене немає якогось адекватного логічного пояснення. Я особисто про це на кожному ефірі, з трибуни Верховної Ради, на кожній нараді, на кожному штабі, де я був присутнім. До речі, на останній штаб мене чомусь не запросили, бо я би саме про це і казав. Друзі, що таке ваш штаб? Ваш штаб нічого. Ви призначайте енергетичного комісара зараз. Мені байдуже, хто це буде. Шурма, міністр, інший чиновник. Давайте йому всі повноваження.
але і відповідальність. Uh-huh. І тоді будемо розуміти, хто саме відповідає uh-huh. за це. Зараз ці штаби, ще раз хочу сказати, колегіальні такі збори, збори такі, ні про що і ні за що, з певними протоколами, які не мають жодної юридичної сили, на превеликий жаль. І в мене відповіді адекватної, ну, на жаль, я не, не знаходжу, не розумію.
А що би могло змінитися, ну, відповідно? Ну, але Христина має якесь надзвичайно важливе уточнення ще.
Я маю навіть, знаєте, не уточнення. Ми тут з вами говоримо про надзвичайний стан в енергетиці. А я дивлюся на заяву останню міністра енергетики пана Германа Галущенка, який зауважує, що енергосистема України здатна витримати всі ракетні удари російської армії. Наводжу цитату: щодо міцності енергосистеми, треба розуміти, що ми живемо під щоденним обстрілом енергосистеми. Для нас масований обстріл – це від сімдесяти до ста ракет одночасно, але й щодня теж відбуваються обстріли. Вони різної масованості, вони є. І ми тримаємо енергосистему вже третій місяць під час цих щоденних обстрілів. Я впевнений, що ми втримаємо її і нічого в них не вдасться. Пане Олексію, це така настанова, оптимізм для людей, чи це реальні спроможності української енергосистеми?
Це, це, це політична заява політика міністра. У нас кожний міністр – це політична фігура. І я зрозумів це під час привітання з Днем енергетика. Ну, з точки зору привітання, оптимізму, ну, може він і правий, але я би точно не брав на себе відповідальність казати, що наша енергосистема може витримати всі ракетні удари.
Угу.
Ну, це, вибачте, непрофесійно. Кожний ракетний удар, на жаль, робить нашу енергосистему слабкішою. Це як бокс. Коли боксер пропускає удари потужні, він наприкінці дванадцятого раунду він вже пливе або раніше лягає. Наша енергосистема певною мірою відновлюється, але це не є відновлення.
Угу.
Це ремонти, розумієте? Це ремонти після ударів. Там нічого такого на розвиток не йде сьогодні і не може бути.
Окей.
Тому я,
Відновлення і ремонти – це, безумовно, латання дірок на ходу, і це потрібно робити, але багато хто зараз говорить про можливість реформуватися навіть в цій кризі.
я не закликаю. Безумовно, це ніхто не приховує.
От про що йде мова.
Е, реформування – це зміна е, архітектури цієї системи. Вона має бути не централізованою, а децентралізованою. Про це казали достатньо давно, але це гроші і це інвестиції. Ну, вибачте, в нас сьогодні йде підтримка певна, але це не інвестиції. Ви ж зрозумієте, латаються діри, йде якийсь потік трансформаторів, це для енергосистеми, генераторів. Це не для енергосистеми, це для споживачів, розумієте? Це там, де енергосистема не, не впорається, там генератори допомагають або електрикою, або тепло подати, насоси і так далі запустити.
Але казати, що зараз вона розвивається, ні, ми розуміємо, що модель від, і реальний процес відновлення буде. Mm-hmm. Але, вибачте, давайте будемо реалістами і практики, професіонали енергетики, яких сьогодні, ну, не так багато в енергетичному секторі лишилося, там більше юристів, економістів, там енергетиків не дуже багато. Там лічені енергетики, вибачте, я так тонко вам скажу. Так ось енергетики професійні розуміють, що сьогодні головне завдання втримати, максимально, безумовно, молитися на системи протиповітряної оборони. Це фактор номер один. Безумовно, це фактор номер один. І на спроможність наших енергетиків ремонтувати, терміново відновлювати те, що можливо, використовуючи достатньо великий запас потужності, який був, було закладено в нашу енергосистему. Але я, я не прихильник песимізму точно, але зайвий оптимізм, як на мене, ну, не дай Боже, ми ще скажемо, що давайте шашлики готуватися, там, ну, вибачте, е- жарити. Ні, не треба готуватися шашлики. Буде жорсткий режим, графіки, графіки – це найкраще, що нас чекає, бо немає графіків, тоді взагалі, ви бачите, аварійне відключення. І тут головне людям зараз зрозуміти це і якось, ви, перше, бути впевненими, що вони справедливі, це включення, підключення, що ніхто там не зловживає ресурсом. Друге, змінити, прилаштувати свій лад життя. От в Києві всі вже зрозуміли, що три-чотири години з електроенергією на добу – це не катастрофа. Без тепла, без води це катастрофа лишитися, розумієте? Безумовно, ліфти в багатоповерхівках двадцятип'ятиетажних, насоси, які не можуть подати тепло, якщо будинок більше десяти поверхів і так далі. І от саме в такому аспекті сьогодні кияни, як мінімум, і в області, вони сьогодні адаптуються. І я бачу, що як, якийсь накал ось цього, ну, ну, незадоволення, він спадає. Більш прагматичні, більш раціональні стають люди. Це вже непогано. Я, до речі, бачите, сижу, сижу без світла.
Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякуємо, пане Олексію. Так, Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України, працював зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».
Дякую.